Схоже, влада щиро вірить в вибори. Щиро вірить, що вибори таки відбудуться. Не знаю, що там знає такого Зеленський особливого. Е, е, тому що за моїм, моїм розумінням, я вам зараз це все розкажу, вибори пройти зараз просто не можуть з багатьох причин, але Зеленський в це вірить. І те, що відбувається навколо його опонентів на виборах, це, до речі, непоганий показник того, що Зеленський таки вірить, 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 що вибори будуть, і сподівається на них перемогти. Це дивовижна історія, але ми зараз її обговоримо. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі. Я дуже сподіваюся, що ви поширюєте, лайкаєте, коментуєте і підтримуєте цей канал. Так от, ключові фактори. Вже сьогодні і в парламенті на робочій групі, і європейці, зрештою, але ключові експерти говорять про те, що проведення виборів під час бойових дій неможливе. Неможливо. Всі прямо про це говорять. Проведення референдуму неможливо, проведення референдуму разом з виборами неможливо. Бо ви, ну, давайте почнемо з референдуму. От уявіть собі, у нас є Україна. В Україні у нас є населення офіційно там сорок плюс мільйонів. Ми не говоримо про те, що частина території не буде голосувати, бо вони окуповані, частина там і так далі. Не будемо. Чого? Тому що вони всі, де юре, це громадяни України. Таким чином, коли буде складатися список виборців, виборців, треба складати список, повний список усіх громадян України призовного, пробачте, цього в, в, віку, коли можна голосувати. Отже, де юре це повинні бути громадяни всіх окупованих територій теж. А інакше не може бути. Якщо ми їх не включаємо в список виборців, значить ми фактично визнаємо окупацію цих територій. Говоримо, ні, вони вже не громадяни України. Тобто вони повинні бути в списку виборців. Вони можуть проголосувати, ну, умовно кажучи, людина живе в окупованому Криму, вона є громадянином України. Вона може виїхати в Польщу і проголосувати там, вона може виїхати в Туреччину і проголосувати там і так далі. Тобто ми не можемо позбавити її права вибору, навіть ви, якщо навіть вона не живе в, на окупованих територіях. Якщо вона навіть живе на окупованих територіях. Таким чином, у нас виявиться тридцять мільйонів виборців. тридцять мільйонів. І ці тридцять мільйонів виборців теоретично повинні взяти участь в референдумі.
Якщо їх візьме менше, ніж п'ятдесят відсотків, референдум вважається недійсним. Отже, всі сто відсотків українців, які сьогодні є і які можуть голосувати, які проживають в Україні, це приблизно і є оті п'ятдесят відсотків, які повинні брати участь в виборах. Інші живуть або в Росії, або в Європі, або в Америці, або на окупованих територіях і не можуть голосувати, або і так далі. Тобто це люди, які не можуть, просто фізично не можуть проголосувати е- в силу там певних обставин. А всі, якщо всі ті, хто живуть на підконтрольній Україні території, е- проголосують, то це і буде, я ще раз кажу, близько п'ятдесят відсотків. Чи можливо собі це уявити? Ну ні. Половина з тих, хто є тут і служить, і так далі, можуть піти ще на вибори як-небудь. Ну і ті, хто живуть в Європі, в тому числі і е, в на окупованих територіях і так далі, ще якась частина людей піде. Що би там влада не хотіла, а набрати п'ятдесят відсотків громадян України, е, які можуть проголосувати, на, на цьому референдумі неможливо. Ну неможливо це ніяк зробити, ну просто ніяк. Е, буде двадцять відсотків. Е, якщо раптом влада почне хімічити і тих громадян України, які є на окупованих територіях, не включати до списків виборців, то це означає, що влада фактично визнає, що вони не є громадянами України і вони не мають права голосу, що не відповідає нормам Конституції. Таким чином, провести референдум, який за умовами самого референдуму може бути дійсним тільки коли в ньому візьме п'ятдесят відсотків учасників, ну п'ятдесят відсотків тих, хто має право на голосування, неможливо. Ну, це неможливо. Що би там Зеленський не виніс на референдум, це неможливо. Що можливо? Фальсифікація. Перша фальсифікація – це не включити до списку тих громадян, які мають право, але не будуть голосувати. І друга частина – це дозволити яке-небудь віддалене голосування і намалювати ті цифри, які влада хоче. Оце єдине, що можна зробити. Але це дуже-дуже складно, і це відповідає, ну, як би сказати, всім ознакам антидемократичних рис, які точно не будуть не помічені європейцями. Тому е, я не дуже вірю, що влада на це наважиться. Визнати громадян України на окупованих територіях не українцями і позбавити їх права голосу неможливо, а інтернет-голосування чи там через Дію не набуває ніякої чинності. Але навіть якщо ці два фактори спрацюють, все одно гарантії, що влада натягне п'ятдесят відсотків на референдумі, не можна. Бо, нагадаю вам, ключові питання, які хоче винести Зеленський, не можуть бути винесені на референдумі. Не може бути винесене питання мирної угоди, тому що це компетенція Верховної Ради і президента, і не може бути винесено питання податків, тобто економічної вільної економічної зони чи офшора, який намагається зробити Зеленський, Трамп і Путін прямо всередині Європи. Якщо не ці питання, то які питання можна винести? Відповідь – ніяких. Саме ці питання Зеленський намагається винести для того, щоб зняти з себе відповідальність, а їх винести неможливо. Таким чином ми впираємось в наступну частину цієї проблеми. Фальсифікувати не вдасться, скоротити списки не вдасться, винести питання, які хоче винести Зеленський, не вдасться. Для чого тоді проводити референдум? Ні для чого. А, і ще його не можна провести разом з е, цим, з виборами. Ви пам'ятаєте, коли Зеленський намагався обійти цю норму і провести референдум під час голосування? Що тоді зробили? Вони зробили консультативне опитування, яке потім викинули на смітник. Це було в дев'ятнадцятому році, здається. Е, ну, може, зараз вони теж зроблять консультативне опитування, але воно не матиме ніякої юридичної сили. Отже, ключовий фактор, який змушував би інші сторони і самого Зеленського активізувати вибори, відсутній. Тобто він не може, його, на нього не можуть розраховувати ні росіяни, які розуміють, що цього не буде, ні Трамп, ні європейці, ні сам Зеленський. Тобто пункт про референдум забули, в ньому немає ніякого сенсу, і провести його неможливо, і це набагато складніше, ніж провести е, вибори президента. Друга частина дуже важлива. Саме президента. Чому президента? Тому що Конституція прямо не забороняє проведення виборів президента під час війни. От. Але сьогодні все більше голосів, які говорять про те, що треба спочатку провести вибори парламенту. Я не знаю, наскільки це справедливо, наскільки це несправедливо, але у всіх випадках і для цього теж треба... А, да, до чого? А тому що вибори президента встановлюються Верховною Радою, а вибори Верховної Ради проводяться автоматично. Тобто, як тільки буде встановлено перемир'я, як тільки буде скасовано воєнний стан, зразу автоматично будуть призначені вибори Верховної Ради, тому що це передбачено Конституцією. Там чітко написано, що під час воєнного стану вибори не проводяться, а якщо воєнний стан закінчується, то оголошуються вибори. Все. Тобто тут нема навіть, як то кажуть, до гадалки не ходи, нічого не треба, все зрозуміло і просто. Вибори цей, закінчується воєнний стан, зразу призначаються вибори.
Не треба думати, на яку суботу, як призначити вибори президента і так далі. Тому, швидше за все, так все і буде, що як тільки воєнний стан буде припинений, зразу будуть оголошені вибори парламенту. А Зеленський хоче провести вибори президента до закінчення воєнного стану. Для цього йому і потрібна одноразова процедура цих виборів. Але як же їх провести? На сьогоднішній день ні, не на сьогоднішній. Донедавна ми бачили фігурантів, чотирьох фігурантів виборів. Чотирьох фігурантів виборів. Е- <clears throat> на всіх виборах, на всіх соціологіях, на першому місці, як ймовірний президент, були різні варіанти. В першому турі, в другому немає значення. Як ймовірний президент вказувався, значить, Залужний. На другому місці ймовірному вказувався хтось з цих трьох: Зеленський, Буданов чи Порошенко. І розглядали різні варіанти. Найпоширеніший варіант був такий, що Залужний виграє у всіх, Буданов програє тільки Залужному, Зеленський виграє тільки у Порошенка. Така була картинка, яка була намальована, але це за вичасті, за у випадку участі всіх цих чотирьох. Якщо би сталася така ситуація, що, припустимо, Буданов чи Залужний би не брали участь в цих виборах, картинка зовсім міняється, але соціологи її не міряють. Ну, вони думають, що вона неможлива. А я думаю, що вона, в принципі, та й можлива. Наступна частина, яка, про яку ми можемо поговорити, про те, що відбувається з іншими кандидатами. Бо зараз відбулось кілька процесів, я просто до них повернусь через деякий час. Значить, перший кандидат, ну, тобто є три опоненти, да, у Зеленського. Ми їх назвали. Залужний, Буданов, Порошенко, Залужний, Порошенко, Буданов. Ну, я в якому хочете порядку, такому і називайте. Е, тепер Буданов перетворюється в, перетворився вже в відверту людину Зеленського. Це, безумовно, обвалить його рейтинг, але це йому створює політичну перспективу на випадок, якщо Зеленський буде усунутий від влади за, з доброї волі чи з доброї згоди. Ну, умовно кажучи, варіант Путіна. Пам'ятаєте, коли Єльцин собі призначив наступника і потім потихеньку відступав, і коли настав момент, він йому передав всю владу. От якщо такий варіант буде розглядатися, і, е, то у Буданова є великі шанси. Чому він може розглядатися? Тому що у Трампа є така манера Коли він, як би це сказати, вишукує всередині існуючої влади когось, кого просуває на заміну того лідера, який є неприйнятний і який не вписується ні в які норми. Я вам наведу приклад на двох історіях, які відбуваються прямо зараз. Мадуро. Мадуро – президент, його прибирають, віце-президентка стає керівницею, з нею починають домовлятись, вона йде на всі потрібні зустрічі, і вона зараз їде в Сполучені Штати, і вона дає, ну, все, що хочуть американці, вона домовляється, і від цього виграють венесуельці, тому що вони, по-перше, є свідками повалення диктатора, по-друге, ринок відкривається, тепер можна заробляти гроші, піднімати рівень життя і так далі. І вона йде на зустріч американцям, хоча, може, вона повинна була би сказати, по ідеї, як ви могли, ви захопили нашого лідера улюбленого, він обирався президентом, він мене висунув на віце-президента, і як я буду цьому всьому протистояти? Ні, вона спокійно говорить про те, що окей, давайте працюємо далі. Це перший випадок, коли точку входу міняють, прибравши першу особу. І друга особа фактично стає. Е, Іран. Подивіться, що відбувається з Іраном. Ви зараз цього ще не бачите, але я, оскільки я дуже активно стежу там і маю стосунок і контакти з іранцями, вони говорять про те, що зараз е, велика частина політикума їхнього, не опозиційного, у них нема опозиції, у них всі зелені, як у нас. Тобто нема там такого, це влада, а це опозиція. У них всі влада. Хто там, вони всі підтримують. Але відбувся розділ. Одна частина жорстко підтримує Хаменеї, а друга частина, яка стає більшою і більшою, говорить про те, що проблема не в режимі, який сьогодні існує, а саме в, в тому, що треба прибрати оцього наглядача над всіма релігійного боса Хаменеї, просто залишити президента і перетворити це в нормальну державу, де немає такої подвійності влади, коли є Хаменеї як духовний лідер, а президент як просто обраний лідер. Таким чином, Хаменеї як прибрати, а е, президента залишити. І багато з того, що сьогодні відбувається, відбувається в напрямку проти Хаменеї, а не проти оцього азербайджанця, якого, кажуть, підсунули турки на цю посаду, і, бо саме з ними пов'язують смерть попереднього президента. І саме оцей квір, Корпус вартових ісламської революції, він підпорядкований, це не армія, він підпорядкований саме ну, ближчий до духовного лідера, так званого Хаменеї цього, а вся, вся інша структура ніби І оці тітушки туди ж, оці беседжі, чи як вони там називаються, ну, у них свої тітушки є. І вони організовані, структури там <coughs> і так далі. Тобто, ось такий варіант, коли є всі ознаки того, що ніхто владу як таку валити не буде. Просто одного лідера приберуть, і замість нього залишиться інший лідер, який буде діяти в рамках домовленостей з Трампом. Схожа історія може відбутися і в Україні. І вона, в принципі, певною мірою відбувалася. Коли є Зеленський, Зеленський до якогось моменту рукопотисний, з якогось моменту ні. Він не може нічого виконати, нічого не контролює, тільки одні вимоги, істерики. І тому, чого вирос так Єрмак? Тому що йому довіряв е, Зеленський? Ні. Тому що в якийсь момент частина перемовників подумала, що може краще з Єрмаком вести перемовини, там хоч зрозуміло, що буде. Він контролює і парламент, і Кабмін, і Зеленського, всіх контролює, можна з ним говорити. І, до речі, якщо ви звернете увагу на деякі публікації двохрічної давнини, в тому числі в «Українській правді», ви побачите в розлогі докази того, що саме Єрмак все у нас контролює, він є гарантом і так далі. І до якогось моменту були ознаки того, що з нашим партнерам вигідніше співпрацювати з Єрмаком, ніж з Зеленським. Але, швидше за все, в якийсь момент він себе так само дискредитував в очах Заходу, як і Зеленський. І тому, і, і навіть більше, тому що проти Єрмака можна вести офіційну пропаганду, а проти Зеленського ні, тому що він якби лідер офіційної держави, яка, яку ви підтримуєте, європейці і американці. Так от, його прибрали, і пошук у цієї людини, через яку заходити в перемовини, залишився. Умеров їм не може бути. І тут Зеленський сам почав пропонувати різні кандидатури, які є в його оточенні. Він почав говорити, а у мене ось є чудовий керівник ГУРу. І він, цей керівник ГУРу, є вже частиною перемовного процесу, і навіть сам окремо очолював певні переговори. Оце його міністр інформаційної політики, так само Федоров, він так само такою фігурою є, яку розуміють ніби на Заході, і який може... Тобто на сьогоднішній день в Україні створюється система, коли е, пропонується самим Зеленським ніби інші ворота для перемовин. Ну, типу, не я, Зеленський, веду перемовини, а от хтось буде від мене. Але головна проблема цього всього, що це Зеленський вибрав другі ворота, а так не буває. Трамп сам вибирає. І він вибрав оцю віце-прем'єрку з нею говорити, президентку з нею говорити.
а не Мадуро це вибрав. І зараз гра в президента відбувається не тому, що так вирішив е- Хаменеї, а тому, що так вирішили на Заході. І ознаки цього є, я не знаю, чи наскільки вони будуть реалізовані. І таким чином тут можна сказати так, що чи м- вдасться Зеленському довести, що саме Буданов є е- його е- таким опонентом, через яких, через який можна вести перемовини, е- чи ні, я не знаю. Але якщо таке йому вдасться, то цілком можливо, що американці почнуть говорити Зеленському: ти давай на острова, а ми будемо вести перемовини з Будановим офіційно чи неофіційно, і він може навіть офіційно не, не нікуди не їхати, а залишатись в Україні, а керувати процесом буде, ну, зрештою, ми так бачили вже на Єрмаку все, правда? Отакий. Але е, якщо цей варіант не відбудеться, а його ймовірність дуже маленька, то залишається другий варіант. Це те, що Буданова е, прибрали з конкурентів. Тобто на виборах, які відбудуться, Буданов не буде конкурентом Зеленського. Ну, тому що він може піти, але вже хто буде голосувати? Всі розуміють, що це людина Зеленського. Залишається два кандидати. І от історія дуже цікава. Перше – Порошенко. Чи перший Залужний. З кого почати, навіть не знаю. Так от, проти Порошенка все зрозуміло. Проти на нього всі гонять, всі б'ють. Зеленський і його команда воює з Порошенком завжди. Е, нічого не діє негативно проти Порошенка, тому що всіх, кого можна було відшити, вони вже відшили. Елітна там група десять відсотків чи там п'ятнадцять чи скількись там, яка готова голосувати за Порошенка, вона залишається, і вона буде тільки додаватися, тому що вже зараз відомо, що антирейтинг Порошенка е, опустився на другий рядок в порівнянні з антирейтингом Зеленського. І е, в цій історії у Порошенка є стабільна група підтримки, але цю групу намагаються обмежити, не додати до неї нових людей. І от тут дуже цікава була історія. Нещодавно вийшло велике інтерв'ю Білецького, який раптом починає розказувати, як Порошенко здав Крим. Ну, я просто хочу нагадати тим, хто не знає, що Крим здали, якщо це здали Крим, і хто його здав, це окрема тема. Але сам, сама втрата Крима відбулася коли? В березні чотирнадцятого року. Нагадаю просто вам, щоб ви були, щоб ви пам'ятали, що тоді Порошенко навіть не був кандидатом в президенти. Ну, навіть не був кандидатом в президенти. Тобто, яка його роль була в цьому? Е, ну, ми знаємо е, зливи від Радбеза, який приймав таке рішення. Ми знаємо роль Юлії Тимошенко, там всі це пам'ятають. Та? Ми знаємо, що Турчинов, який очолював тоді, він був все-таки членом е, політичної сили Тимошенко, і е, він єдиний був, до речі, хто не підтримав ту ідею тоді. Але сьогодні кандидат який там на п'ятому чи на шостому місці, Білецький виступає саме проти Порошенка. Чому? Він намагається відхопити собі шматок тих виборців, які виступають проти Порошенка для себе, не для когось іншого, а саме для себе. Бо е, ні Буданов, ні Залужний не можуть бути антипорошенками, вони не будуть вести пропаганду проти Порошенка. А Зеленський все, що міг, уже зробив. Тому потрібна якась нова сила для того, щоб собі щось урвати від цього е, проекта. Але чому не може бути е, а, цей Білецький, ну, повномасштабним опонентом для е, будь-кого? Ну, тому що він е, радикально правий. Радикально правий. Радикальний лідер не може бути е, опонентом на виборах. Ну, не може бути. Він може е, е, сформувати фракцію, ще щось таке. Але насправді, е, як правило, перемагають на виборах е, люди з більш центричними поглядами. Це, це, ну, тут, як, ну, припустимо, Порошенко очевидний правоцентрист. <clears throat> Про Залужного нічого сказати не можу. Він або центр, або, може, лівий центрист. Я не знаю, важко сказати про позицію. Е, Зеленський типовий е, такий по поглядах лівоцентристського толку, або навіть трошки в лівий, в такий віддали, просто ліві погляди у нього, ну, як е, там, і так далі. Тому, е, значить, будемо, ну, немає значення. Ключове, що в цьому треба сказати, те, що війна з Порошенко йде, Порошенка можуть не допустити до виборів через те, що він ем, має санкції. І коли говорять про те, що санкції ж скасує суд, може скасувати, але Зеленський може ввести нові санкції наступного дня і тоді знов скасовувати їх через суд. А, а зробити закон, в якому буде написано, що всі, у кого є санкції, додатково уточнити, не буде брати участь в виборах, ну таке можливо абсолютно. І багато хто скаже, ну правильно, це значить санкції проти там ворогів України і так далі. І от тут, нарешті, на двадцять четвертій хвилині, я вам скажу те, заради чого я цей текст весь довгий пояснював. І дуже радий, що дехто, дехто це додивився до кінця. З'явилась нова мулька з посиланням на Гайдая. Це такий рот Банкової, трошки замаскований, не такий прямий, але такий, ну, який раптом злив інформацію, злив інформацію про те, що Порошенко є наставником Залужного і що саме Порошенко і його команда створюють штаби для Залужного. Ясно, що це ні на чому не гарантується, не ґрунтується, ясно, що це може бути абсолютним фейком, але ключове, що пробанківські, значить, сили намагаються в очах людей з'єднати між собою Порошенка і Залужного Для того, щоб спробувати весь негатив, який вони вилили на Порошенка, перетягнути його на Залужного, бо вони не можуть прямо нічого поганого говорити проти Залужного. Бо вони ж дотримуються нібито публічного нейтралітету. Тобто Залужний нічого поганого не говорить про Зеленського, а Зеленський нічого говорить, не говорить про Залужного. Ну, така джентльменська гра. А от якщо сказати, що Порошенко – це наставник, то тоді, значить, весь негатив нібито переходить на інше. Але насправді, що може статися насправді? Ми знаємо, що є велика кількість людей, там двадцять, умовно кажучи, з чимось відсотків, які голосують за, хочуть голосувати за Зеленського, ой, Залужного, і десь там десять відсотків, умовно кажучи, які хочуть голосувати за Порошенка. Загалом це тридцять. Ну, тобто це при, при тому, що велика кількість не бере участь і так далі, це контрольний пакет, це президент. І влада, яка хотіла замарати е, Залужного Порошенком, насправді робить велику роботу. Вона поєднує в головах е, прихильників Залужного і Порошенка разом для того, щоб раптом, якщо Порошенка таки зіб'ють з виборів через цей закон, всі прихильники Зелен... Порошенка автоматично проголосували за Залужного, а якщо Залужний раптом з якихось причин не візьме участь у виборах, щоб його прихильники автоматично проголосували за Порошенка. От така весела історія. Отак дебільні е, аналітики і соціологи е, кують поразку е, Зеленського, з чим їх і вітаю. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, підтримуйте, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Це вкрай, вкрай, вкрай необхідно для свободи слова, не тільки для мене особисто, і для мого каналу тим паче. Слава Україні!